Перша кашка наших щеняток. Дивіться, як хрумають. Щенятка місяць. Практично вже по чотири кілограми. Оце будуть цуценятка, да, оце будуть собаки большие. Ой, як добре, да? Ой, як добре. Друзі, всім привіт! Хочу трошки вам пояснити, що сталося з цими цуценятами. Хто не дивився мій випуск тиждень тому про цих цуценят, то напоминаю. Сусідська собачка, яку я годую вже декілька років, і, і кобільок там є річик, овчарочка народила трьох цуценяток. Я цих собачок іми опікуюсь, годую, вакциную. Ну, в общем, ці собачки на, під моєю опікою. Ну, і так вийшло, що і цуценята ж під моєю опікою лишилися. Значить, я в акурат от ходила до них півтора місяця, сіно, теплі бутилочки в морози, водичка першенька, їх вчила пить, кашка першенька, перша глистогоночка, купила їм вакцинацію. Ну, в общем, все як положено. От, все було добре до тих пір, молока було дуже багато у мамки, бо все, всього ж таки троє щенят. І я відходила до тих пір, все було добре до тих пір, поки не сусід не випер їх на вулицю з сарая. І собачки маленькі, їм було по місяць, місяць і неділька, от, але вони такі крупненькі. Вони почали вибігати на вулицю, естественно. Ну, в общем, я почала бити тривогу, думаю, а були вже желаючі. Сусідка хотіла взяти кобілька. Я зразу до сусідки, сусідка приходить, забирає кобілька, дуже хороші люди, вольєр, лікують, вакцинують, годують гарно. Ну і а, на другого кобілька теж були е, клієнти. Сусід відвозить на роботу до свого знайомого, я спілкувалася з цим знайомим по телефону, теж вольєр, теж ніяких ланцюгів, теж лікують, годують. Цуценя оце все время в хаті в них вже місяць, як вони його забрали. В общем, вакцинували вони, все добре. Остається третя дівчинка. Третя дівчинка була ще коло матері десь, коло мамки сучки десь десять днів. Думаю, хай вона побуде, все-таки коло мамки кращий імунітет. Я її так берегла, так берегла. В общем, і бачу, що вона вже з двору вибігає, двір не огорожений, е, остановка, машини, хтось може щось підкинути. В общем, прийшлось мені її забрати до себе. От, я забираю цю дівчинку до себе і називаю її е, як мамку Герда, бо вона на неї дуже-дуже схожа. Ранок в нашій коті комнаті. У нас новий житель гарненький такий, дивіться. Ай, да, да, да. Да, гарнюня, гарнюня. І у нас ось сніданок, сніданок. Ми їмо, хрумаємо. Сейчас мама вперед, туалети менять, прибирать. Ось туалети в нас повні накакухали за цілий ранок, за, цілий, за цілу ніч. Да? Ей, собака, ей, собака, ей, собака. Ну не ображать мені котиків, не ображать.
Да, отак от, отак от їх, да? Лапкою, лапкою. Зараз я ще їм тарілочку насиплю сухариків, на обід буде м'ясо. Вже як я не берегла Герду, як я її не берегла, я її забрала від мамки. Зразу в коті комнату. Перед цим у нас вже було перше щеплення. А, я її зразу в коті комнату. З собаками вона не спілкувалася. На території у мене чумка була десять років тому. І після тої чумки в мене і чапи були маленькі, і Мірта була маленька, і всі були маленькі, і нормально все було прекрасно, ніяких не було ентеритів, нічого не було. І тут е, їй стає погано. Погано вона рве, вона наче поноса немає. Я знаю, що таке ентерит. Ентерит – це кровавий понос, такого запаху страшного не передать. От, а в неї такі якісь рвота, рвота глистами, хоч ми все правильно зробили. Ми її глисти ганяли перед е, прививкою, все зробили, все зробили як треба. Це ж не перше в мене щеня. І їй погано-погано, ну як погано, поганий апетит, вона кволенька, вона багато спить. Ну, в общем, це було день, я консультувалася з ветеринарами, все на глистову інвазію, все, то ентеросгель давай, то давай ножпу, то, в общем, а їй, ну, вона їй не лучше. Ну і що, ми їдемо до лікарні, але ми їдемо не в ту лікарню, де ми обслуговуємося, бо я все ж думаю, що це ж не ентерит. От, а, а ми їдемо в другу лікарню, там, де є стаціонар, там, де можна собачку лишити, там, де її можна прокапати. В общем, ми їдемо до тої лікарні, це сусіднє місто, це не в Київ, бо це було ближче нам, ну і е, зручніше.
Молодець, яка молодець.
Да, вона терпляча в нас. Катетер поставили, будуть, кров, кровушку взяли вже в нас, да, доць? Будуть капати. Ми лишаємо Герду в лікарні на стаціонар, взяли в неї всі аналізи, лікарня дуже класна, все дуже бистренько зробили. От, в неї вірусний ентерит, вірусна активація, це спровокувала прививка. Тобто, як мені врачі пояснили, в неї чи було воно вже, чи ви зробили прививку, вона через два дня десь підхватила цей ентерит, навіть в дворі, там, де вона лишалася ще з мамкою, бо я зробила їй прививку, як вона ще була коло мамки. А в двір заходили всі, хто хочеш, могли на взутті принести. Ну, в общем, не буду казати, де вона. Я не знаю, де вона підхватила цей ентерит. Ну, факт того, що за того, що я їй зробила прививку, ця е, хвороба дуже проходила в легкій формі в неї. Тобто в неї навіть не було цього кров'яного поносу, у неї була рвота, Погано вона себе почувала, але вже на третій день мені позвонили, сказали, що ми їй зробили чотири капельниці, тобто чотири дня вони її тільки покапали, сказали, забирайте, бо вона дуже активна. Тобто, якщо порівняти з тими цуценятами, які лежать в неї, в них з ентеритом, то вона дуже активна і дуже ви вчасно звернулися, і, ну, в общем, і прививка зробила свої, ну, своє діло, тобто полегшила болячку. Ну і ми її забрали. Казали лікарі, забирайте її швидше додому, бо вона вже нам другу клітинку розвалила, да? Видно, що дівчинка поправляється, да, моя хороша зайчик. Так, були ми в лікарні, нам робили там крапельниці, нас лікували, тепер ми будемо доліковуватися вдома. Привезла я її додому, випустила в коті комнаті, у нас же ж буде карантин зараз. Дивіться, де наші коти всі сидять. Практично всі на, подвік... на підвіконнях, на клітинках, на дивані. Тільки деякі її не бояться. Ганяла тільки що від радощів. Від радощів ганяла. Давай я тебе зараз випускаю, давай. Все, ми, скажи, вже вдома. У нас все добре. Е, ми вчасно встигли. Як тільки вона перший день почала себе погано почувати, ні, другий день я вже бачила, що вона, ми зразу до лікарів. Да? Так що ми вже вдома, скажи всім привіт. І так я з нею нянчилась більше двох місяців. Це ми в Київ приїжджали, це вже другий раз ми в Київ приїхали. От вона з нами, клітинка в машині, а так вона ось на постелях вже гасала, на, на паркет уже напісюхала, накакухала, покушала сухого корма, да? Брала сухий корм для того, щоб вона не обхезалася. Ну і так ми з нею нянчимося, а що робити? Оставимо в кімнаті з котами, так вона не, не дасть життя їм, то вона не дає поки не попісять, не покакать їм, так що отак і нянчимося. Дуже на вулиці холодно у нас, мінус сімнадцять, всі собаки в хаті. І дивіться, Герда вже в нас виходить з коті комнати, виходить на вулицю. Я вже її курс лікування ми вже пройшли, у нас впереді перше щеплення. Але дотримуватися карантину в коті комнаті це просто нереально вже з нею, бо вона е, така собачка, бачите, Гердочка. Оце їй вісімнадцятого числа було два місяці. Їй два місяці і тиждень. Оце така собака. Герда, покажись, Гердусь. Вона вже така, як Мірта в нас практично. Ну, ну як Жуля, це точно. Ось, дивіться, бачите? От, отак вона в нас тусується з, з собаками на вулицю, з котиком на ті спить, вчиться ось, апорти вже вона, лапку дає. Гердочка, дай мамі лапку, дай. Дай лапку мамі, дай лапку, дай лапочку. Ні, зараз не дасть, мабуть. Вона засмущається. От. Апетит у неї вже появився гарненький. Мірта, я чуть не впала.
У нас, звісно, в хаті, я кажу, да, ще можна не прибирати, тому що це просто тільки замила, тільки пол помила, вони з вулиці. Ну, крім того, що в нас оця малишня, карандашня вся в хаті щось. А де мишка? Ось мишка, наружка, сеструшка, да? Котики по коті комнаті, але тут теж під ногами трохи є. У нас ще це два бугая. Жора, як завжди. І а, пускаємо Ніку, бо Ніку там ображають її сестрички і братики. От, то ми пускаємо Нічку, Нічка гріється теж. От, так що зараз ранок, оце дивіться, оце така в мене, оце така в мене житуха. Все, Герда вже в нас повноцінний член сім'ї. Трошечки, звісно, вони е, ще... Ось, Жора, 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 не будь падлом рідкісним, пожалуйста, я тебе дуже прошу. От. Трошки, звісно, вони їй показують, де її місце, скажи, да, Герда? Що ти маленька, що ти ще вчишся, що ти ще должна тільки після старших. Отак от, да, Чапа? Чапа! Ну, як все так. І на вуличці вона з ними класно гуляє, я ж кажу, що і бігають, і плигають, усе. До всіх їй є діло. От, така у нас собачка з'явилася. Але ж, але ж, вона, я так розумію, в нас буде недовго. Да, Гердулька? Зараз розкажемо, чого. Ой, так цьомала, цьомала Ніку. Ай, Ніка, Ніка добренька собачка, така хороша. Оце Нікі е, рік, а цій два місяці. Теж буде велика, гарна собака буде. І бачу, вже ушки в неї починають стояти у Герди. Герда, ти таке шило вже в жопі в тебе. Ну да. Це хто такий? Це Жора? Жора, вона не до тебе в рот лізе. А до Ніки. Не трогай її. Чого? Жора? Жора, ти тут не один. І не, і не делай себя начальника мира, хорошо? Як некоторые зараз. Так, а, ко, ко, от кота що треба? От кота що треба? А, це ж підстілка, да? Це ж підстілка. Ну, так, така у нас тусня, ребята. Цілий ранок, і цілий день, і цілу ніч. Правда, вночі сплять, поспать дають, тільки в шість, шість часов починають вже пищать, що кому пісять, кому какать, хто не стерпить, тот навалить. Ну, розказую, як є. Всі реалії нашого життя. Я вже швидше жду весну, щоб вони хоч, хоч трохи вже на вулиці були. Да? Скажи, отак от. Ну, все, бачите, яка вона активненька, гарненька дівчинка. Просто супер. І така, я ж кажу, німецька овчарка буде настояща.
Значить, е, е, цю собачку м, Даша каже, ми що, собі не оставляємо її? Звісно, ми її собі не оставляємо. Даша зразу дала рекламу платну в Інстаграм. Е, З'явилось дуже багато желаючих на неї. За кордон давай, по всій Україні давай. Але нам дуже сподобалась дівчинка одна з, е, дівчинка одна з е, Ровенської області. Приватний будинок, е, велика огражденна територія кам'яним забором. Собачка не вибіже, дівчинка сучасна. Е, <laughs> Скажи, Герда, да, так що наша Герда поїде туди жити через тиждень. Е, Ще мені сподобалось те, що не було таких розмов, привезіть мені її чи щось там іще. А сказала, сама приїду, хоч нема змоги, але я приїду обов'язково за нею сама, попрошу друзів, і ми за нею приїдемо. Так що всі мої рекомендації вона ще получить. Е, Собачка наша поїде жити в дуже класну родину. Я завжди віддаю тварин тільки ті умови, <laughs> які краще за мої. А там умови краще за мої. Знаєте чого? Бо там вона буде одна, і там буде їй любов, увага. А у мене яка любов, увага? Любов, увага. Раз в день там щось чи на ручки взяти, погладить. Ну, поки вона маленька, звісно, їй набагато більше уваги. А як собака більша вже, то що? О, ти, Боже, ну це взагалі. Як ви будете без неї жити, я не знаю. Вона це ж ваш тепер, це ж ваш, не знаю, розвлікуха ваша тепер була. А це вони, вона їм не дає спокою, вона їх тормошить, вона їм не дає полежить, вона їх, скажи, заводить, скажи, да. Ніка, ти її зараз лапою приб'єш. Так що такі справи в нас. Якщо все буде добре і нічого не переіграється, як кажуть, то наша Гердочка поїде жити в дуже класну родину. Звіти обіцяють робити, все обіцяють робити, обробляти, вакцинувати, все як положено. Я ж кажу, що багато рекомендацій від мене получать. Так, в принципі, отака історія з трьох цуценят, які мені звалились на голову. От, і так вдало, якщо б не вважати ентеріта, у нас закінчення цієї історії, як ці цуценятка були під моєю опікою.